Вітаємо на медіановинах. Листопад закінчився, і ми підготували для вас топ десять найгучніших новин місяця. Найбільш обговорювані трейлери, зіркові анонси та несподівані повороти кіноіндустрії. Усе це в нашому дайджесті. Почнемо з десятого місця. Громовержці представляють свою команду в новому трейлері. Ці антигерої, кожен зі своїми темними сторінками, готові врятувати світ на власних умовах. Єлена Белова – майстриня шпигунства, здатна витримати будь-які випробування та знайти вихід із найскладніших ситуацій. Бакі Барнс – зимовий солдат із темним минулим, який прагне спокутувати свої гріхи на боці антигероїв. Червоний страж – могутній суперсолдат з минулого, готовий ризикувати всім заради своїх товаришів. Джон Вокер – колишній капітан Америка, який заради справедливості готовий переступити через моральні межі. Привид – майстриня невидимості та інфільтрації, яка може проникнути туди, куди інші навіть не наважаться. Таскмастер – невблаганний воїн із унікальною здатністю копіювати бойові навички супротивників, що робить його непереможним у бою. Дев'яте місце. Санса Старк стає Ларою Крофт. Світи Amazon та H B O об'єднуються для нової адаптації Tomb Raider. Сценаристка Фібі Воллер-Брідж. Зйомки розпочнуться після фіналізації угоди. Восьме місце.
How much would you risk? How hard would you fight? How many lives would you give just to discover what you're capable of?
Every moment leads to the next. Every cause and every effect.
Сьоме місце. Король Талси не зупиняється. Paramount Plus офіційно продовжив хітову кримінальну драму на третій і четвертий сезони. Сильвестр Сталлоне повернеться у ролі мафіозного капо, щоб ще глибше занурити нас у світ злочинів та інтриг. Зйомки нового сезону стартують у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Шосте місце. Кевін Сміт повертається з «Догмою два». Режисер обіцяє нову частину скандальної комедії з камео Бена Аффлека та Метта Деймона. Сміт жартує: якщо їх не буде, не буде й фільму. Прем'єра поки без дати, але очікуйте багато сміху та суперечок. Готуйтеся до нової порції божественного гумору. П'яте місце. Том Гарді у жорсткому екшені «Хаос». Netflix опублікував перші кадри, і це виглядає вибухово. Фільм Гарета Еванса, режисера «Рейду», обіцяє адреналін і динаміку. Прем'єра у дві тисячі двадцять п'ятому році. Четверте місце. Третє місце.
It's okay. I won't hurt you.
When you carry this axe, you carry all of us with you.
Dad, I can't kill dragons.
But you will.
Друге місце. Гай Річі зібрав Камбербетча, Пайк та Гопкінса для свого нового фільму «Дружина і собака». Стрічка розповість про британську аристократію, кримінальне життя якої Річі досліджує ще з «Джентльменів». Перше місце. Warner Brothers готує загадковий повнометражний фільм у світі «Гри престолів». Вестерос вперше виходить на великий екран, але хто з героїв повернеться? З оригінальної «Гри престолів», «Дому дракона». Чи це будуть нові обличчя? Поки що тримають у секреті. Готуйтеся до чогось епічного. Це були найкращі новини листопада за версією Media-news. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і залишити коментар про вашу улюблену новину.